Діло вже йде до вечора, тож доброго вечора, друзі. Вітаю вас з України. Ось на цьому місці ми викопали картоплю Рів'єра. Аж цілих 6 відер вийшло. Оце я вже тут зробив дві канавочки. Як спаде трішки спека, думаю посіяти пізні осінні огірочки. Ось на цьому місці сьогодні вранці ще два рядочки я пройшов, ще 4 відра накопав. А ця ще ніби трішки зеленувата, хай ще почекає. Ось ця картопелька 4 відра тут відпочиває. Віднесу в погріб скоро. А зараз будемо вибирати цибульку. Вже посохла, чекати вже нема коли. Земля посохла, ось <laughs> рука залазить. Зараз видергаю і подивимось, що за врожай у нас в цьому році. Ось вже суха. У нас розділення праці. Один дьоргає, а другий обрізає. Ого. Так, ця вже гнила якась трішки. І так далі. Все, друзі, видергав я вже всю цибульку, а за цей час Тетяна Михайлівна вже два відра начистила. Зараз і я їй буду допомагати. Але я з цибулькою чікатися не буду, як кажуть, ось оцим топориком. Клас-клас і готово.
Майже не допомагав вилами, але приходилось викопувати навіть, бо земля дуже таки суха. Мало в нас в цьому році буде цибульки. Мало купили посадкового матеріалу та і не було де її сіяти. Весняного часника чи часнику посіяли аж 4 рядочки, це рівно 1 кілограм. Купив я на 200 гривень. Він в цьому році поганенький. У нас і озимий є, ви ж бачили, який Любаша. Ну, а цей, не знаю, видірнуть можна. Ого, не видірнеш його. Ого, ого. Оце зарився у землю. Ну, це ось такий. А купували, крупніший був. Ну нічого. Цей краще зберігається. Ще й маленький біля його виріс. Хтось комусь заважав рости. Так, допомагаю. А ось та цибулька, де трубка була виросла. Вчасно її зламали, і рядом виросла ось така повноцінна цибулинка. Закінчили ми з цибулькою, друзі. Вже два відра відніс, ще ось три залишилося. Всього вийшло 5. Малувато. Ну, ще пару сіток прикупимо і на зиму вистачить. Я вже кілька разів казав по оцій шелухи, чи як воно правильно називається. Таня, як називається це? А? А, по лушпині. Можна дізнатися, яка ж у нас буде зима. Якщо лушпиня багато, то холодна, а якщо не дуже багато, то тепла. Ну ось бачите, є і не дуже багато, і побільше. На синій Вона дужче упакована цим лушпинням. В общем, друзі, і ми так розігналися, що <laughs> вирішили і часничок. Оцей весняний, яровий викопати і забути про нього. Оце із кілограма скільки виросло. Ну, 2 кілограми буде. Зовсім не такий, який я купував. А що стосується посадки ярового весняного часнику лінивим способом, тобто головками, так взагалі цей спосіб <laughs> не підходить. Ось бачите, ось ціла головка посаджена. Бачите, який він. І оцей такий, і оцей такий. Тут земля волога, я перчик поливав. В общем, не підходить лінивий спосіб посадки головками для весняного чеснику. Ой, щоб ще ж не забути мені картопельку віднести, бо вже вечеріє, щоб вона вночі тут не залишилася. А ось ці коробочки озимого часнику ще дозрівають. Зав'язали ось так марлею, щоб зернятка не розпалися. Підросли вже такі крупненькі. Також треба вже викопувати. Закінчили ми, друзі, вибирати цибулю та часник. Цибулі 5 відер вийшло, я вже вам говорив, а часнику десь 3/4 відра. Це із 1 кілограма посадкового. Не сподобалось йому щось у нас. Більше я такого ярового садити не буду. Поки що будемо його їсти, а та Любаша зимова озима піде на посадку весною. А що стосується зими, яка вона буде, чи тепла, чи холодна, перезимуємо, побачимо. Ми ж не синоптики і не екстрасенси.
Але треба, друзі, нам перезимувати. Тримайтеся. На цьому до побачення. До нових зустрічей. Завтра буду їхати. Купуємо насіння ультраранніх огірочків, посіємо. Вже зовсім темніє. А порядок, друзі, я тут вже наведу завтра, бо вже темніє зовсім, не вистачило світлового дня. З пів на п'яту ранку на ногах. Бо зима ж запитає, що робили літом та восени. Але ж робити треба, бо під лежачий камінь, як кажуть, вода не тече. Ніхто нічого не принесе. А це вже ранок наступного дня. Діляночка, де росли цибуля та часник. Ось так є. Зараз попрацюємо трішки і подивитесь, як стане. Ось так, друзі, півгодини безкоштовного фітнесу на городі. І на цій ділянці, де росла цибуля та часник, вже відносний порядок. А той кріп чи укроп, ось який я тут зібрав, підсохне і буде вже насіння на майбутній урожай. Перший секрет, як ми боремось з бур'янами, це механічний, прополюємо бур'яни. А другий, зібрали картопельку, навели порядок. Зібрали цибулю та часник, навели порядок. Не чекаємо, доки висіється насіння з бур'янів і зійде знову.